Після скасування позаблокового статусу уряд ініціює зміну воєнної доктрини України. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пропонує необхідно визнати Росію країною-агресором, яка загрожує національній безпеці та територіальній цілісності України. Опитані спецкором експерти вважають цей крок необхідним і навіть дещо запізнілим. Що зміниться у воєнній доктрині, з'ясовував Віталій Афанасієнко.
Про те, що на сході України діряві кордони, українці дізналися ще півроку тому. Після окупації Криму у ер ен бе о дедалі частіше визнають, кордони не повністю контролюються нашими. І ось сьогодні прем'єр-міністр Яценюк робить гучну заяву.
Ми розпочинаємо проект «Стіна». Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією.
Щоправда, як відгородитися від Росії муром у той час, коли більша частина східного кордону під контролем бойовиків, прем'єр не уточнив. Друга за важливістю гучна заява теж пролунала з вуст Яценюка. Потрібно змінювати воєнну доктрину. На тлі поданого урядом законопроекту про скасування позаблокового статусу України це логічно, кажуть експерти.
Не проводились відповідно розвідувальні операції ефективні. Навіть було домовлено, що не ведеться робота один проти одного. Взагалі, начебто, ну, всі брати, все нормально, все хорошо. Але ми на практиці отримали зворотнє. Тому зараз вже будуть задіяні всі можливості проведення розвідувальної, контррозвідувальної роботи.
Воєнна доктрина зазнавала постійних змін ще за часів Кучми. Спочатку в ній був прописаний позаблоковий статус, а згодом той же Кучма виправив її із курсом на інтеграцію у НАТО.
Під час Ющенківської каденції доктрина теж була виправлена. І там уже було у дві тисячі п'ятому році внесена така правка, як не більш тісна праця з НАТО, а щодо використання НАТО як системи колективного захисту, в тому числі і для України.
А от хто змінив її кардинально, то це Янукович, каже екс-командувач аеромобільних військ, і аж ніяк не в бік обіцяного ним покращення.
Значить, відти було прибрано всі ці питання, які стосуються щодо вступу, щодо вступу України до НАТО. Знову проголошено наш позаблоковий статус. Це дуже ганебне таке явище було зроблено. Воно, значить, має всі ознаки преступності. Чому? Тому що в той час, коли, в той час, коли країна і армія стає слабкою, бездатною, небоєздатною, в той час оголошують е, позаблоковість.
У новій редакції воєнної доктрини найближчим часом мають змінитися не лише принципи системи захисту і оборони. В ній запропоновано визнати Росію країною-агресором, яка загрожує нацбезпеці та територіальній цілісності України. Змінити воєнну доктрину надумала і сама Росія. Генерал армії Росії Юрій Якубов заявив, головний противник Росії – це С Ш А і Північно-Атлантичний блок. Тому у новій версії воєнної доктрини Росії ймовірніше з'являться умови превентивного ядерного удару по Сполучених Штатах Америки.
Що б вона там себе не уявляла, але це не НАТО. Росії до НАТО, як до Києва рачки.
Віталій Афанасієнко, Влад Долецький, Ігор Ткач та Дмитро Сапронов. Спецкор два плюс два.